Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
У Львові та області масштабні наслідки негоди. Після нічної зливи місто частково опинилося під водою. Подекуди вода сягнула 3 метрів. Мова поки про нежитлові зони, утім існує загроза підтоплення великої частини районів міста, повідомив міський голова Андрій Садовий. Водночас, за інформацією Львівської міської ради, річка Зубра поблизу Львова вийшла із берегів. Проїзд транспорту там наразі неможливий. Затоплена також і частина дороги Львів-Пустомити – Мединичі. На місці працюють понад 30 рятувальників і спецтехніка. Однак через постійні опади усувати наслідки підтоплень вкрай складно. Крім того, у місті та області через негоду частково відсутнє світло. Знеструмлені 192 населені пункти, з них 55 повністю та 137 частково. Луцьк також тоне слідом за Львовом. Захід України опинився під загрозою масштабних підтоплень, пишуть місцеві ЗМІ. По всьому заходу України увесь день ллють сильні дощі. Найбільше постраждають Закарпаття, Львівщина, Івано-Франківщина, Буковина та Тернопільщина. Очевидно, що зливна каналізація не встигає справлятися із такою кількістю опадів. У Римі розпочалася конференція з питань відновлення України. Вона триватиме 2 дні. У заході беруть участь члени урядів, союзників України, міжнародні організації, фінансові установи, представники бізнесу та громадського суспільства. Основними темами обговорення є макроекономічна стабільність країни під час та після війни, стійкість та безпека, інфраструктура, житло, енергетика, захист клімату, культура, охорона здоров'я, гендерні питання, освіта, навколишнє середовище, наука, технології та інновації. Зокрема, свій план повоєнного відновлення України представить у Римі президент Чехії Петр Павел. Серед спікерів присутні президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, канцлер ФРН Фрідріх Мерц, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та інші високопосадовці. Це вже четверта конференція з питань відновлення України. Проводиться вона починаючи із 2022 року. Попередні конференції були раніше організовані в Лугано, Лондоні і Берліні. Трамп передав Україні частину зброї з військової допомоги за списком Зеленського. Про це повідомляє The Washington Post. Після півроку скептицизму з боку Білого дому щодо Києва і дружнього настрою до Москви, американський президент Дональд Трамп і провідні республіканці змінили курс, пише видання. Уряд США готується відправити Україні додаткове озброєння, а Конгрес ухвалити жорсткі санкції проти Росії. Ці зміни відбулися на тлі зростаючого роздратування Трампа через небажання Володимира Путіна всерйоз обговорювати шляхи закінчення війни проти України.